Дорогі українці, українки, звіт за цей день. Перше, Ставка, особливо тривале, особливо детальне засідання, зокрема щодо безпеки наших стратегічних об'єктів, наших атомних станцій, були відповідні доповіді, відповідні рішення. І дуже важливо контроль за виконанням рішень. До речі, максимально контактуємо з партнерами для того, щоб ні у кого в світі не було навіть найменшого дефіциту інформації щодо ситуації на Запорізькій АЕС та створених Росією загроз. На Ставці, як завжди, детально розглянули ключові напрямки Сходу і Півдня. Дякую, воїни, за вашу хоробрість. Тримаємо увагу і на північному напрямку. Всі потенційні загрози бачимо, і главкому доручено продовжувати посилення півночі. Дуже важливо, на кожному засіданні Ставки знов і знов повертаємось до питання боєприпасів, зокрема для нашої артилерії. І це стосується не тільки постачання від партнерів, але й виробництва в Україні. Я дякую кожному і кожній, хто працює заради виконання цього нашого стратегічного, життєво важливого завдання. Постійно є прогрес у виробництві зброї в Україні. Друге важливе, що було сьогодні. Готуємо нові санкції, нові санкційні кроки нашої держави. І сьогодні провів нараду щодо цього із першим віце-прем'єр-міністром Свириденко та секретарем ер ен бе о Даніловим. Рішення незабаром. Третє. Провів окрему нараду щодо ситуації з укриттями в різних областях нашої держави, в різних містах. Доповідали міністр стратегпрому Камишин, профільний заступник керівника Офісу щодо регіональної політики Кулеба. На жаль, в різних містах України і досі значна неготовність укриттів після усього. Держава не терпітиме такої бездіяльності, це відповідальність місцевих керівників. Ресурсу місцевої влади в країні на укриття є. Ще одне. Залишається рівно тиждень до ключового дня саміту НАТО у Вільнюсі, а отже тиждень до ключового моменту для нашої спільної безпеки в Європі. Максимально працюємо з партнерами, щоб наша спільна безпека у Вільнюсі перемогла. Все залежить від партнерів. Слава усім українським героям, слава кожній нашій бойовій бригаді, усім підрозділам наших сил оборони та безпеки. Слава Україні!